Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Імпера Груп» Віталій Кайдаш. Віталій, оцініть гру своєї команди сьогодні.
Вітаю, шановні поціновувачі футзалу. Ну, гру нашої команди сьогодні оцінити можна, ну, на одиницю з 10, я вважаю, якщо не 0,5.
Це вже не перша ваша крупна поразка від команди «Майстер». Взимку «Імпера» також програла досить крупно. Чи можна сказати, що це незручний суперник для вашої команди?
Команду «Майстер» я знаю по іграм за інші команди. Я приєднався до команди лише на Freedom League, тому я не знаю, як вони там зіграли в минулому чемпіонату. Але вважаю, що з цією командою можна грати в футбол, але вона більш зіграна, у них більш гарних нароботок по футбольному, тому вони сьогодні перемогли.
Ви в черговий раз досить багато пропустили. Чи відпрацьовує команда на тренуваннях оборону?
Нам не вистачає виконавчого майстерності навіть для Freedom League, щоб боротися за високі завдання навіть в другої лізі Freedom League. Тому, ну, будемо працювати на тренуваннях, але поки виконавчого майстерності не вистачає гри в захисті, і тому, ну, будемо награвати це на тренуваннях з тренером.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.